Ну чого ти там стоїш? Полетіли чи ні? Всім привітики! І це тревел-шоу «На власні очі». Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Поїхали! Це єдиний в Дніпропетровській області музей справжніх літаків. Серед них є два зіркових літака. Заснували музей двадцять першого травня у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ракітін Яков Григорович. Спільна площа території становить шість гектарів. Зберігається близько чотири тисячі шістсот сім експонатів, один який входить в державну частину Фонду музею України. Позаду мене знаходиться той самий легендарний та зірковий літак Ту сто п'ятдесят чотири з бортовим номером вісімдесят п'ять сто тридцять один, той самий, який знімався у фільмі «Екіпаж». Людям старшого покоління він дуже запам'ятався, а вже ж він був у топі радянського кінематографу. Цей літак зійшов з конвейера у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а у сімдесят дев'ятому він же був тут і став музейним експонатом. Не дивлячись на те, що на ньому налітали лише чотири тисячі двісті годин замість можливих шістдесят тисяч, тобто чотири роки замість сорока. Я оце, знаєте, що хочу вам сказати. Я не розумію, як то все можна запам'ятати. Всі ті кнопочки, всі ті важелі. Я в котрий раз певнюсь в тому, що пілоти літаків, вони дуже розумні та великі люди. Це, ну, це просто, ну, штурвалчик, то все, там то, третє, десяте. І це все треба знати і відповідати. Дуже, дійсно. А також тут є дуже цікавий літак, а саме Ту сто тридцять чотири. Позаду мене ви можете бачити вже радіоприймачі, які, до речі, тут не просто так. Літак середньої дальності дві тисячі кілометрів. На ньому використовували перші реактивні двигуни. Пасажировмісткість п'ятдесят шість — шістдесят чотири людини. Серед пілотів мав назву «Керосинка» через велику витрату пального, музейний експонат та виставкова зала.
Ту-туру-ту-ту. Друзі, це вам не ваші блютуз-колонки, це справжній раритет, завдяки чому раніше слухали музику. А ще тут є не менш цікавий літак, а саме Ту сто чотирнадцять, який міг перелетіти цілий океан. Дальність його десять тисяч кілометрів. А ще не менш цікавий факт: Микола Хрущов Сергійович летів до нього до Америки. Як то кажуть, на цьому майже все. Туристичний трофей поставили і пропоную і вам побачити на власні очі. До нових зустрічей! Па-па-па-па!